Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І зараз всі балакають про е, оцю зустріч в четвер, п'ятнадцятого травня е, в Стамбулі. І я хочу просто так, ну от, предварительно подивитися. Я не буду заглядувати наперед, а хочу подивитися от на сьогоднішній день. Сторона України і сторона Росії. Тому що Зеленський сказав, що якщо Путіна не буде, да, то він, ну, не поїде, немає типу сенсу. А Макрон, Макрон, здається, настаиває на цій зустрічі. Може, вони просто Путіна провокують, лякають санкціями там його. А сьогодні тринадцяте травня. Так, зустріч в Стамбулі. Які енергії переважають? Що сторона України і що сторона Росії? Думають, там, готовляться. Стосовно цієї зустрічі, от, що карти покажуть? Енергія. Ну, вона викликає багато емоцій. Да тут не тільки <laughs> у ієрофантів, <laughs> да тут не тільки в Україні, в Україні і в Росії, тут, тут і у, у якогось там вищого правління. Тобто тут взагалі на дуже високому рівні ця зустріч. Е, і тут всі, тут вона така дуже емоційна. Емоції зашкалюють. Причому <laughs> взагалі тут у, у дуже, дуже високопоставлених осіб. І ще й на дні колоди карта правосуддя. Е, Тут кожне слово, те, що зараз говориться, кожне слово виважене. Тобто на все треба звертати увагу. Тут не те, що промовиш, не те, що скажеш, там не так якось поведеш, і все. І вирок собі заработав. Так, о. <clears throat> Україна. Стосовно цієї зустрічі. Король Пентаклів, е, ну тут е, він такий, він все прораховує. Е, вийшла така людина, яка м, дуже така стабільна, дуже така повільна і дуже така, ну, от расчетлива. Угу. Карта сили і карта шута. Як силою намагаються продавити і намагаються, ну, от якось обнулити. Ну, це, ну, це от, якщо короля Пентаклів взять за Трампа, то от то силою хоче обнулення і прояснення. Не знаю, чого питаю на Україну, да, а випав король. Король Пентаклів. Такі, ну, трошки для мене неочікувані карти. Ну, так правильно. Якщо тут присутня є третя сторона, І тут можуть бути домовленості з третьою стороною. І тут може ця, ну не може, а третя ця сторона, вона от вплив має дуже великий і на одну, і на другу сторону. І от якийсь король впливає, продавлює, щоб йшли до обнулення цієї ситуації. І по сонцю, ну по сонцю обнулити і приїхати. Я намагаюся, як це сформулювати. Тут просто інтереси цього короля. Просто, е, ну от, бути... Трамп навіть може й приїхати. І щоб він от був такий, ну от як сонечко, да, як прояснив, він такий от на висоті, він на коні, е, ну от він здобув цю перемогу. Ну, я не знаю, як по-іншому прочитати ці карти. <clears throat> Таким наскоком е, приїхати, виложити, як, як то кажуть, карти всі, прояснити цю ситуацію і Україну продавити. І тут може бути от оціми, оцією, оціми і угодами, тими корисними копалинами, ресурсами земельними тими.
А що Росія? Ну, а Росія, вона намагається здобути перемогу любим шляхом. Але не так то воно в них виходить. Тому що я думаю, що вони санкції за, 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 заработають. Ну, ну правильно, от, їх обмежують, обмежують у війні. Ох, тут навіть карт більше випало. Росія намагається от здобути перемогу, навіть, навіть якщо когось образить, навіть когось, якщо і когось підставить. Тут можуть бути якісь підстави, все що угодно може бути. Тому що вони обмежені. І будуть новини, що вони намагаються зберегти свої території, хоча їм це вже і досить важко. Те, що вони захапали, вони намагаються е, ну, от, нечеловеческими усилиями це зберегти. Але я, я не бачу, Ну, Україна, вона, е, її хоч якось от, не знаю, мені хочеться сказати, що нагинають, нагибають. Але все одно вона намагається от якось е, е, бути активною в цій ситуації. По, от, у, на Україну якісь більш такі активні карти випали. І приїхати готова, і розібратися готова, і якісь нові м, плани розробити готова. І збирає всю свою силу і волю в кулак і намагається під цим тиском, під цим всім впливом витриматися, втриматися, вистояти. От. А Росія, ніхто тут не збирається нікуди їхати. Вони будуть голови морочити, вони будуть розповідати, ну, тут король мечів випав. Е, ну, Путін не випадає королем мечів, але вони будуть розповідати, що хтось, ну, може, той, який повинен був їхати замість Путіна, що, може, він обмежений, може, він якесь там поранення отримав, щось таке, при, при ісполненні дуже важливого завдання зберегти їхні ресурси, і що їм дуже важко. Вони можуть відправити таке, вони можуть відправити таке послання.
Але я не бачу тут поїздки. От Україна, от поїздка є. Готова їхати. А тут Путін, ну, тут щось тут навпаки, обмеження. І тут багато роботи, тут важкість. Тут в них дуже велике бажання. Тут таке е, складається таке враження, що, е, що от е, нам не важлива ця поїздка, нам важливіше зараз тримати те, що ми тримаємо. Оце їм зараз важливіше. Намагатися втриматися. Але тут мені подобається, що от карти кажуть про те, що конфлікт, конфлікт обмежений. Тобто, ну, конфлікт, війна, війна обмежена. І це прийнято таке рішення. І буде проголошено, що те, що ми маємо, ну, їм, їм і так уже це втримати важко. Тут більше, тут більше буде от заяв, більше якихось хитрощів про те, що вони не можуть, там, ну таке, але я не бачу тут ніякої поїздки. Ну, так от карти показали. Правосуддя в тупике. А ну-ка, <clears throat> а пройде ця зустріч взагалі-то? Відбудеться ця зустріч в Стамбулі? Так, як вона от запланована.
Карта імператора. Все стабільно. Да Путін буде щось хитрувати. Будуть, буде щось хитрувати. І я думаю, що піде від, в отказ. Влада буде викручуватися, буде маніпулювати, буде давати якусь інформацію. Таке щось. Але це, ну, не карти дії. Мені таке відчуття, що їм не до того. Тобто тут виходить як? Тут виходить, що ну це ж не нам. Тут виходить так, що їм уже нічого не хочеться. Це для них як шанс. Це для них як шанс такий е, домовитися, щось вирішити, е, піти, піти на таку зустріч, поки що це така е, тепла зустріч буде, ну, е, з перемовинами. Тобто їм дають такий шанс.
<clears throat> Але, але імператор стабільно буде е, юліть. Ну, не показують тут карти його готовності, їхньої готовності не показують. Тут взагалі король мечів випав. Військова карта. Військова карта, хоча ця карта може й казати про те, що це та людина, яка приймає рішення. Це та людина, яка керує ситуацією. Це та людина, яка розуміє цю ситуацію. Але вона в якихось обмеженнях буде, ця людина. Ну, от такі справи. Отакий в мене розклад вийшов. Досить неочікувані карти, якось <laughs> я щось сподівалася на іншу відповідь. От. Ну, такий розклад. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть свою думку. От. А ми будемо чекати та подивимося, як воно це все програється. Пока-пока. До нових розкладів, до нових зустрічей!